Усім привіт! У цьому відео я покажу приховані секрети та функції деяких інструментів у фотошопі. Розпочнемо ми з так званого інструменту банан. В народі його називають banana tool. Він міняє іконку кнопки налаштування інструментів на банан. Щоб увімкнути, переходимо в налаштування панелі інструментів, затискаємо клавішу Shift і, не відпускаючи, тиснемо Готово. І як бачимо, у нас з'явився банан. Щоб вимкнути, нам потрібно ще раз зайти в налаштування інструментів, натиснути Готово. Наступний секрет можна побачити, зайшовши в параметри інтерфейсу. Для цього у головному меню тиснемо Редагувати, далі параметри і обираємо інтерфейс. Тут у ділянці Вигляд, де можна обирати колірну тему інтерфейсу, затискаємо Ctrl, Shift та Alt і, не відпускаючи, тицяємо лівою або правою клавішою миші. Таким чином іконки колірної палітри зміняться на чашку кави або тости. Рухаємось далі. Використовуючи інструмент ласо, зустрічаються прямолінійні ділянки, які були б зручніше виділити за допомогою прямолінійного ласо. Так от, користуючись ласо, затискаємо клавішу Alt і, не відпускаючи її, відпускаємо клавішу миші. Таким чином ласо зміниться на прямолінійне ласо, і ми безперервно зможемо продовжити виділяти ділянку. А щоб знову переключитися на звичайне ласо, просто затискаємо ліву клавішу миші. У наступному прикладі хочу показати, як відділити від фону складні об'єкти, які важко виділити звичайними інструментами. Для цього переходимо у головному меню Виділити та обираємо діапазон кольорів. Ось тут за допомогою піпетки з плюсом додаємо колір діапазонів, які хочемо виділити. У даному випадку це дерево, тому клацаємо по листках та стовбуру. Далі розміщуємо ключ розкиду таким чином, щоб не було білих ділянок там, де нам не потрібно, та тиснемо ОК.
За допомогою ласо об'єднуємо невиділені ділянки та створюємо маску, щоб побачити результат. Як на мене, ідеально. Залишиться тільки підправити деякі ділянки, обравши пензель з білим кольором, виділивши шар з маску і виправляємо це. Ви просто задумайтесь, скільки часу могло б піти у вас, виділяючи кожний листок окремо. Рухаємось далі. Щоб отримати зразок кольору з певної ділянки, є інструмент піпетка. А що якщо вам потрібно взяти зразок за межами вікна фотошопа, наприклад, з якогось сайту, картинки тощо? Це дуже просто зробити, затискаючи клавішу миші у вікні фотошопа, не відпускаючи, затискаємо клавішу Alt і наводимо на ділянку з потрібним кольором. Ось так. Далі можна швидко налаштувати параметри пензла. Обравши його, затискаємо клавішу Alt і, не відпускаючи, затискаємо праву клавішу миші і, рухаючи мишку праворуч, ми збільшимо розмір, ліворуч відповідно зменшуємо. А якщо рухати догори, то жорсткість пензля буде зменшено, а якщо донизу, то відповідно збільшено. Також для швидкої заміни кольору можна викликати палітру у будь-якому місці. Потрібно затиснути клавіші Shift-Alt та праву клавішу миші і, не відпускаючи її, обираємо потрібний нам колір. Уявіть, що вам потрібно намалювати пензлем ідеальні рівні лінії, але повірте, як би ви не старалися, буде важко це зробити. Тому, поставивши початкову точку лінії, наводимо курсор на кінцеву і, затиснувши клавішу Shift, клацаємо лівою клавішою миші. Таким чином лінія буде ідеально рівна. Тисни вподобайку та напиши в коментарях, про які секрети ти не знав. Та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!